Хочу тебе, дорогий друже, вітаю тебе, хочу тебе познайомити трошки з такими арт-об'єктами, які є у нас в майстерні. Ти мене бачиш на ньому, коли ми працюємо от з бізнес-пакетом. Тут у нас бенчмарк, це у вигляді маяка. І отут я сідаю. Існує такий вислів, що однією дупою на два стільці не всидиш на двох стільцях. Але ж ми з тобою знаємо, що ми створили найкраще в світі м'які меблі трансформер. І кому, як не нам, рушити оці всі стереотипні уявлення про цей світ. Ми однією дупою можемо і на трьох стільцях всидіти. Потрібно лише придумати як. От, власне, ти бачиш такий арт-об'єкт дизайнерський, три стільці поєднані між собою в одну композицію. І тут дуже комфортно розташовуватись, коли хочеться, коли ти прийшов взимку, зняв речі і присісти біля теплого такого, розпалив багаття, і воно тебе зігріває, ти тут відпочиваєш і думками занурюєшся в те, як далі будувати цей робочий день. Дякую тобі за увагу. Не потрібно нічого боятися, потрібно працювати, потрібно брати, вмикати в свою уяву, брати щось те, що вже створене, і намагатись привнести в нього своє. От бачиш, і навіть гумор допомагає в творчості. Я тобі покажу, можу показати навіть на конкретному прикладі. От бачиш, у мене на бізнес-пісочниці, на зворотній стороні я проєктую новий пристрій. І от бачиш, тут креслення, а тут всі необхідні елементи, які будуть використані в конструкції. Тому і це було таке натхнення, потяг, такий прояв творчості. Саме тому я пригадав от про цей закуточок свій і захотів тобі продемонструвати. І от, власне, як це відбувалось? Я їхав, їхав, і раптово мені спало на думку. Дістав пакет і почав на ньому креслення відтворювати. Дякую за увагу, нічого не бійся, підписуйся обов'язково, слідкуй.